У аеропорту Вінниця вчора протягом дня приземлялись британські літаки. Це представники клубу любителів старовинної авіації. Повертаючись додому з України у Великобританію, вони зупинялись у нашому місті на дозаправку літаків. В Україні англійці перебували з 30 червня. За цей час вони прийняли участь у фестивалях та авіашоу, що проходили в Львові, Києві та Севастополі. Як зустрічали закордонних гостей вінничани – наш наступний матеріал.
Це британські літаки клубу любителів старовинної авіації. В Україні вони перебували з 30 червня до 10 липня. В ході візиту британські льотчики разом з українськими проводили спільні вильоти. На зворотньому шляху додому літаки завітали до Вінниці, аби дозаправитися.
Yes.
That's fine. Lovely. Thank you.
Скільки ви залили?
123 літри.
Це якийсь бензин спеціальний?
Так,
How many litres have you got there? 133.
це бензин спеціальний, авгаз.
We are members of a club, a flying club called the Air Squadron.
Ми представники льотного клубу. Щороку ми відвідуємо різні країни. Ми переслідуємо дві цілі.
And each year we go to different countries, and we have two aims.
Перша – зміцнювати дружбу між Англією та країною, яку ми відвідуємо.
One, to promote friendship between our country, Great Britain or England, and wherever we visit, so Ukraine.
У даній ситуації це Україна. Також ми популяризуємо державну авіацію, літаючи на маленьких літаках.
Англійська асоціація, авіаційна асоціація аеропортів любителів старинної авіації прилетіла в Україну показувати свої можливості, показати свої літаки. В основному в них літаки часів Другої світової війни.
Частина англійських гостей після дозаправки своїх літаків відлетіли до Львову, звідки повертатимуться до себе на батьківщину. Частина залишилася у Вінниці на ніч.
Розуміючи, що люди з Англії прилетіли в Україну популяризувати авіацію, популяризувати саме старовинну авіацію, авіацію часів Другої світової війни. Багато з них це досить дорослі люди. Для них наші Збройні сили, командування повітряних сил організувало готель, святкову вечерю.
Ми чули дуже багато про вашу гостинність.
Wherever we have been,
Скрізь, де ми були, люди були щасливі та дружелюбні і дуже раді нашому візиту.
people have been friendly, happy.
Вінничани, які дізналися про британську делегацію, прийшли до аеропорту поспілкуватися та сфотографуватися з гостями, подивитися їхні літаки.
Я пришел сюда, поскольку интересуюсь авиацией, и, кроме того, еще инженер, поэтому меня техника интересует. Ну вот пришел посмотреть технику, хорошие самолеты с оборудованием современным электронным. Ну, а так, ну, что, кажется, хорошо делают люди технику. Ясно, что они не, ну, как говорится, не сегодня сделаны, ну, они сравнительно новые. То есть там оборудование современное, там стоят эта компьютерная навигация спутниковая, ну, и все как положено.
My aeroplane is very interesting because it's painted that colour, yellow, orange and black, because I've flown it twice around the world on my own, once around the middle of the world and once anyway, let me tell you about this, because we raised the money for the Flying for Disabled by inviting people to have their names on my wings.
Мій літак дуже цікавий. Він пофарбований у два кольори – оранжевий та чорний. Я на ньому двічі літала навколо світу. І оті наклейки, що є на ньому, то пам'ятки про навколосвітні подорожі. Мій літак був придбаний для навчання людей польотам. Також ми збираємо гроші для людей з обмеженими можливостями. Людям, які літають на цьому літаку, ми пропонуємо внести мінімальну суму пожертвувань – 25 фунтів.
And we've got 1,300 names on those wings.
Ці гроші йдуть для людей з обмеженими можливостями. Імена людей, які внесли ці гроші, 1300 чоловік, написані на крилах мого літака.
And each person gave a minimum donation of £25 to Flying for the Disabled.
Лариса Бондар, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.